А зараз ми будемо з вами записувати наше речення за допомогою схеми. І так, ми вже з вами вивчили, що, малюючи слово, ми його зображуємо лініями, так? Тобто, скільки слів у реченні, стільки буде ліній у схемі. Спробуємо зараз визначити, де початок буде речення, а де буде кінець, де буде закінчена наша думка. Так, запам'ятовуємо перше правило. Коли ми починаємо речення, перше слово в реченні помічається таким куточком. Слово з куточком, лінія з куточком є. А кінець в кінці завжди будемо ставити крапку. Тобто наша думка з вами закінчена. Більше нічого ми не хочемо сказати. Спробуємо роздивитися знову нашого ведмедя, скласти про нього речення і записати у вигляді схеми. Давайте промовимо ротиком всю групу слів у реченні. Ведмідь бурий ловить рибу. А тепер запишемо перше слово ведмідь. Помічаємо лінію з куточком. Є, написали наступне слово ловить. Або бурий, так? Бурий описали. Ловить рибу. В кінці ставимо крапочку. Всі слова в реченні ми зібрали і написали. Але давайте пригадаємо такий невеличкий нюанс. Ну це ж ми помічали одною рисочкою, так? Слова назви предметів. А у нас же назва тут одна, предмет один, назва одна, ведмідь. Тобто ми рисочку першу залишаємо. А от слово бурий ми ж не можемо записати лінію, ми ж вже спеціалісти з вами по словам, так? Пригадайте, ми ж його предмет описуємо, який. А можна лінію його малювати? Ні. Заміняємо слово, так, на що? На іншу лінію, хвилясту. Перепишіть, будь ласка, під низом тепер правильно, грамотно. І так, ведмідь, бурий, ловить, слово ловить. Можна його одною рисочкою намалювати? Ні, тому що це дія, а слово дія ми позначаємо двома рисочками. Тому ми пишемо дві рисочки після слова бурих, після хвилястої лінії бурий. А от слово риба залишимо такою ж самою лінією прямою чи ні? Риба. Ну, риба ж це предмет. Що? Риба. Тоді що? Залишається у нас.
Останнє четверте слово одною рисочкою. А в кінці не забуваємо крапочкою. Це буде ваша схема речення. По таким схемам речення можна придумати навпаки, якщо нема у нас ніякого предмета, ми ще не знаємо, про що ми можемо придумати або розповісти, але є тільки схема, можна пофантазувати і придумати свої інші речення про інші предмети. Або навпаки, от про собаку, так, або про метелика, або про морозиво, або про жука і так далі. Пробуйте, тренуйтеся.